Сьогодні дев'ятнадцяте травня, двадцять п'ятий рік. Продовжуємо ми свої щеплення. До речі, багато хто питає, до якого часу можна робити щеплення. Щеплення можна робити до будь-якого часу. Головне зберегти в ось такому стані живці. Сплячі або напівсплячі, ось як у нас деякі прокидаються. Зараз сокорух дуже добрий проходить, то вони приживаються дуже швидко і якісно. Головне, щоб не розкриті. Ну, ось у нас тут такий один напіврозкритий, але все буде добре з ними. Так що щеплення можна робити хоч і цілий рік. Поки ми будемо робити збереженими живцями, вже можна буде зеленими щепити. Але відео не про це, хочу показати. Робимо щеплення кизил Володимирівський, хоча в нас є ось один саджанець Володимирівського, ось інший саджанець Володимирівського, з якого ми беремо свій матеріал, бачимо, ось зрізаємо. Але ми придбали живці і теж там були Володимирівський. Ну, як знаєте, як я кажу, в кожного свій Володимирівський. Ми теж взяли на ось цю деревинку, яку ми пересадили в цьому році Володимирівського, вона так хворіє. І щоб вона менше перехворівала, ми її обрізали якраз і на кінці зробили щеплення. Але ось така дивина. Дивні такі бруньки, бачимо, потрійні. Попався один живець. Ось такі потрійні, зазвичай ось такі двійники. Ну, завжди в кизилів, в будь-яких кизилів, ось такі просто подвійні бруньки. А тут така попалася ціла гілочка з потрійним. Ну, от мені цікаво, бачимо, потрійні бруньки. Ми її зробили щеплення, буде в нас Володимирівський чи що це буде, тому що я ж кажу, в кожного свій Володимирівський. Ще трошки обріжемо, доведемо до розуму цей саджанець, щоб він не сильно хворів. Цей Володимирівський у нас зростає гарно, дає прирости, ось молоді прирости, з яких ми будемо брати живці на щеплення, на окуліровки. І ось так він гарно в'яже ягоду. Все, ви подивіться, яке в нього завантаження. Ось одні ягоди. Все, тримаємось, працюємо, робимо щеплення, поновлюємо сорти. Кому цікаво, можливо, будуть саджанці на осінь. Тримаємось.